Сенатор-республіканець Ліндсі Грем нагадав свій законопроект, який передбачає введення вторинних мит на імпорт нафти, газу, урану та інших товарів і продуктів чи енергоносіїв з Росії. Коментар Грема з'явився на фоні того, як президент США Дональд Трамп розкритикував останні удари росіян по цивільних містах України і висловив сумнів, що господар Кремля хоче завершити війну. Також Трамп пригрозив Росії санкціями. У відповідь Грем заявив, що цінує зусилля американського президента та його команди, які, цитую, працюють над тим, аби чесним і справедливим чином покласти край війні в Україні, розв'язаній варварським вторгненням Путіна. Послухаємо детальніше.
Я щиро вдячний президенту США Дональду Трампу та його команді за наполегливу роботу над тим, щоб завершити війну в Україні.